Всім привіт! Я Марина Забіян і зараз покажу вам, як передплатити «Вісник Ч» з комп'ютера або навіть з телефона.
Интересно.
Заходимо на сайт Укрпошти. Шукаємо кнопку «Передплатити». Тиснемо. Натискаємо кнопку «Передплачуйте місцеві медіа» у правому верхньому кутку. Відкриється карта України. Шукаємо Чернігівську область. Раптом що вона згори. І знаходимо газету «Вісник Ч». Вона теж згори. Передплачуємо, ставлячи галочки у квадратиках з місяцями. Додаємо у кошик. Ще раз перевіряємо, чи все гаразд, і тиснемо «Оформити». Пишемо, кому і на яку адресу приносити «Вісник Ч». Передплачуємо. Готово!
Вісник Ч? А що ж іще?